Значить, дивіться, ось Закарпатський суддя розказує, як і чого він бере хабарі. Ну, от він пояснюється. Він раз попався, тридцять раз пройшло. Ну, от я вже починаю живи. Ви, ви ж, ж самі, це все, ці речі порождаєте. Я? я шо, я я ну допомагаю. Ну і щось що мені трошки дає за це. це, це не плохо. Це, неплохо, це нормально. Історія наступна. Закарпатський суддя зараз сидить. Його піймали на тому, що він взяв 1300 вічних зелених. Це ще не багато, як ми знаємо для них. І він каже: ну, ну а що ж, нам ну, ж на хлібушок треба якось жити. Дивіться, морда яка здоровезна. Він же не провазить, навіть не на одній двері. Я не знаю, він на Камазі їздить чи на чому. Навірно, машину сісти не може. І він, ну треба на хлібушок взяти. І дивіться, зараз ми можемо на нього сорватися в коментах. Ах, такий! Ми так і знали, ще й оцей він Західної сидить, там ракети на нього не летять. А він ще собі таке дозволяє. Або сорватися на міндіча, так? Да? А ми ж хейтимо тих, кого чули, про то про кого щось знаємо, навіть не розбираюсь. А саме цікаво, давайте спустимося чуть, -чуть нижче, Давайте спустимося на мелких чиновників. А мелкий чиновник це навіть якийсь директор ларька, чи я не знаю, в, в клініці якийсь там главврач, наприклад, чи в школі якийсь там зауч, чи декан кафедри в інституті, і так далі. Коробка конфет, там, якісь там 100-200 там карбованців українських, чи там пару тисяч, чи щоб ступи десь, поняли? Чи там от на права здаєш, чи що Везде і ті, хто дають, і ті, хто беруть, винувачуємо всі. Просто у вас немає змоги брати і отримати в тих масштабах, як там отримує той самий мінж чи суддя. На жаль, 97% українців займались би тим самим. І це треба вже сяку мати культуру, принципи і так далі, щоб це все не влазить. Коли ти бачиш, що всі навколо цим займаються. І от відповідь на питання, коли ж в Україні все поміняється, коли влада стане нормальна і так далі, коли народ сам поміняється. Ми заслуговуємо ту владу. Яка у нас є? Ну чого ж люди обирають добровольно? Ну на попередніх виборах в Україні можна було реально добровольно вибрати президента. Люди ж добровольно вибрали чогось цю всю історію яка зараз є. Вибрали. Значить достойні всього цього. Людям самим треба змінювати. Я шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатися, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від 100 тисяч гривень. Місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.